Як потепліло, вони взялися за справу. В Івано-Франківську дорожники продовжують облаштування малої об'їзної. З самого ранку повним ходом робота йде на вулиці Киселевської. Нині тут встеляють новий шар асфальту, який з'єднає малу об'їзну з Угорницькою. Активній діяльності ремонтників найбільше радіють тутешні мешканці. Кажуть, якісного дорожнього покриття у цьому мікрорайоні не бачили кілька десятків років.
Вулиця була так, як всі погана, погана, яма на ямі і, і все. А тепер вулиця, дай Боже здоров'я, я тому що зробив. Для таких людей, які молодих, якщо діти є, і що, то все-таки не по дорозі йти, а то тротуарів зовсім не було.
Прекрасно, от зробили хоча б один раз прокатали, ну прекрасно. От зараз я можу спокійно машину виїхати, не треба десь, ну прекрасно.
Ремонт низки вулиць у мікрорайоні Майзлі Сагайдачного, Деповської та Йосифа Сліпого розпочали ще торік, щоб розвантажити від автотранспорту центральну частину міста. Один з ініціаторів робіт, голова міської «Свободи» Руслан Марцінків, каже, при належному фінансуванні масштабні роботи з будівництва об'їзної у дві тисячі п'ятнадцятому завершать.
З приходом фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді була прийнята програма ремонту доріг в місті Івано-Франківську. І мешканці нашого міста можуть сьогодні бачити, як інтенсивно в час кризи, в час війни все-таки ремонтуються дороги в місті. Є надія, що зразу, коли ми зробимо цю дорогу, ми пустимо сюди громадський транспорт. Також будуть зроблені відповідні розв'язки, які необхідні для спорудження цієї малої об'їзної дороги.
Між тим у планах і продовження нової транспортної артерії. Зокрема, подібні роботи хочуть провести на іншій частині внутрішньої об'їзної Івано-Франківська, що сполучатиме вулиці Микитинецьку та Ребета.